Якраз щодо заяв Трампа, адже вчора в Ер-Ріяді в Саудівській Аравії пройшла зустріч між делегаціями США та РФ, і після неї виступив Трамп. Це було вночі за київським часом, і Росія хоче завершити війну. Ось така була перша реакція Трампа на переговори між США та РФ в Ріяді. Також він наголосив, що війну нібито можна було вирішити без територіальних втрат, навіть посередніми переговірниками ще кілька років тому. Більше того, за версією Трампа, Україна мала 3 роки, аби опинитися за столом переговорів. Проте не використала ці 3 роки. Давайте послухаємо, що він сказав.
Росія хоче зупинити цю дикість, яка там відбувається. Її військовослужбовці гинуть тисячами щотижня. Це не американські солдати, це здебільшого російські та українські військові, хоча й корейські теж. Їх привезли, щоб воювати, і значна частина їх загинула. Це безглуздя. Дональд Трамп, президент США.
Дійсно, як ми бачимо, воно доволі неоднозначні, ці заяви, і він продовжує далі, він не зупиняється на цьому, він на тому, що Росія там хотіла зупинити війну, хотіла миру і так далі, він не зупинився і продовжує говорити, що війна триває вже довго, і Україна мала час опинитися за столом переговорів.